Всім доброго дня. Сьогодні вас хочу ознайомити з новою поставочкою. До нас приїхав от такий апарат. Що хочу про нього сказати. Це Hitachi Zaxis 20UR. Це двохтонник, обладнаний <clears throat> робот-стрілою. Тобто вона переламується і може копати по уровню гуски одної, потім згибається. Ну, я вам пізнішенько трошечки зараз покажу. І зміщається сюди. Так же саме ви можете прямо керувати, ну, копати. Так, стан трактора, тобто екскаватора. Гуски. Ідеальний. Є потертості на цьому, на чохлі, але це не критично. Він весь в оригінальній фарбі, не фарбувався від слова зовсім. Отак він прийшов, помили. Навіть ще піна не зійшла. Ось такий хіташик. Обладнаний козирьком. Він без кабіни. Груз. Що хорошо, в ньому кругла стріла. От не стріла, а башня. Він як під'їжджає до якогось приміщення або до забора, він при повному оберті він не буде зациплювати те, до чого він під'їхав. Це зрозуміло, да? Запобіжник. Рычаг запобіжник. Тобто, якщо він відкинутий, значить ви працювати на ньому не будете, рычаги не будуть реагувати. Він механічний, повністю весь. Напрацювання в ньому оригінал. Зараз підсвіточку включимо. Отак, видніше. 3821. Отакий дашок. Таке сидіння. Ось під сидінням. Будь ласка. От. Ще раз кажу, тільки помили його, вода ще стоїть кругом. Ускоритель хода на ньому є. Тобто, якщо ви передвигаєтесь, там треба трошечки швидше поїхати. Нажимаєте на цю кнопочку, вона швидше їде. Є незначні, але ми їх не вимивали. Можна вимити, воно буде більш красивіше виглядати. Ну, нема сенсу.
От такий апаратик. Він із безпекою, тобто блок безпеки на ньому стоїть. В случаї, якщо, наприклад, ви працюєте і ковш завернеться близько сюди і можуть ударити, а він може ударити, повірте мені. От, то ця безпека спрацьовує і він не підтягує туди. Ковш один 40 см. На ньому є лезо. Так, не просто зуби, а на зуби одіті лезо. Щоб він мог копати більш рівніше, більш акуратніше. Так, стан. Там навіть можна подивитися на гофри, вони не ржаві. Так, ніж отвала класнючий. Отвал теж класний. Ось тільки ґрунтовка стерлась. Низ ми теж не підфарбовували. Ну, взагалі, ну, зовсім нікуди не лазило. Якщо придивитися, є такі царапини. Аж так зблизька. Бачите. А так, ось в оригінальній фарбі. Так, він обладнаний янмаровським мотором. Не розбирався, нічого йому не робилось. В реальності тільки вимилось. І хомутиком прижали оцей штуцер, але ми його будемо міняти повністю, оцей блочок. Бо чуть-чуть підтікав. От так. Це завтра замінимо. Весь акуратненький. Я ж кажу, підтікань немає ніде. Хоча вони були. От, підтікала ось та трубочка, якщо видно. От вона із полим болтом. Воно. А так, весь дуже класний екскаватор. Екскаватор 2014 року. Так, заводимо, покажемо деякі нюансики. Так, свіча накала. Заводиться ідеально. Тепер. Ага, безпека.
Працює тихо. Вообще обалденно. Так, тепер по поводу цієї этой. Так, дивимося. От, напротив цієї гуски ви можете так копати ще плюс 5 см від гуски. Тепер піднімаємо трошечки стрілу. Хопа. Вона змістилась на ту сторону. Дивимося. Можете копати. Ось. Ну, трошки башню треба повернути, щоб рівніше став. О. Повернули. Дивимося. Ну, та ж сама тема. Можна рівно. Ось педалька. Нажимаєте. Чик. Рівно. І ви можете копати рівно. Якось так. Не димить. Отак працює двигун. Що у нас тут під капотиком? Тут у нас під капотом гідравлічний бак, радіатори і паливний бак. Тобто для чистого обслуговування. Їде він безпроблемно. Тобто давайте ми вижмемось. Так. Так. Одной рукой, конечно. Раз. І два. Надо ще трошки більше.
О. Якось так. Вижимається безпроблемно. Риє, як дурний. От, зараз ми. Так, перша гуска пошла. Назад, вперед. Так, друга гуска. Назад, вперед. Так. Так. Одною рукою не дуже удобно. Якось так. Апарат дуже класний. Чесно кажучи, хто купить, той не пожалкує. Він привезений для своїх потреб. Тобто ми вибрали його як для себе. Тому що, наприклад, взяти що-небудь і потім ремонтувати і нічого не робити у себе, ну це. Там все чистенько, сухо. Що все, царапинки, щоб ви не думали, що там він взагалі в ідеальному стані, то ні. От. Є царапинки, є отакі ржавчинки. Ну, без них нікуди. Екскаватор 2014 року. Оригінальний 2014. Ніякого мутняка немає. Так що, якщо комусь потрібен такий помічник, телефонуйте. Номер в першому коментарі залишу на своєму YouTube каналі. Переходьте, дивіться, підписуйтесь. Дуже багато техніки буде продемонстровано. Завезли достатньо хорошого стану техніку. Її немало, так що слідуючий на відеоогляді от такий. Фактично новий трактор. АФ 330. Просто шикарніший. Ну це анонс. Зараз не до нього. Зараз ми до нього повернемося на слідуючому відео. А поки що от Hitachi Zaxis 20 UR.
До речі, оце, щоб ви розуміли, це пластмас. І оце теж пластик. І це теж пластик. Ну, а це, понятно, це груз. Чугун, мабуть. Або метал. Ось так. Пальці в хорошому стані. Не в ідеальному, що люфтів немає. Є мікролюфти, є такі чуть-чуть буквально. Але не критично. Ним ще можна працювати. Так що так. Всім хорошого дня і миру нам. До побачення.